Клятий телефон, що то вибило? Ну, двадцять восьмого числа вчора, День Конституції, як я сказав, так званий президент. Я говорю так званий, бо він не президент, він, понімаєте, в нього терміну нема. В нього, в нього вже він рік як пропустив свій термін. Да, це вже по Конституції це називається узурпація влади. По Конституції. На п'ять років президент. Так він, кого він поздравляв? Отих своїх приближених з Днем Конституції, що вони мають право все розпоряджатись судьбами людей. У них є Конституція, у них є права і свободи, а у бідного народу, так зване, як вони говорять на нас, бидло, одні обов'язки. Нам нема Конституції, у нас одні обов'язки. Сказали, йди, піймали, послали, йди, умирай там чи там що. А він ні. А він не хоче даже мирову підписувати, бо йому вигодно будь при владі. Він же знає, що таке мир і його нема. Нема цієї, цього режиму. Все, не буде, народ вижене. Тому що це стільки людей вгробити. Це треба, я не знаю, я не знаю, це, як це треба судити. Стільки розрушень. Чому Мінський Порошенко не виконав? Бо не захотів, бо так сказали, не надо, не виконуй, обманюй кацапів. Чому цей не виконав Стамбульський? Бо так сказали, не надо, ми дамо, ти і Москву возьмеш, до Урала дійде Україна. А? Дійшли. Скільки, чому мої рідні, вон, родичі мої загинули? За кого? За, блядь, твою мать, оці сук, що ухватили владу в руки і здіваються над народом. Паскуди. Чому не виконується ця Конституція? Ні одна стаття не виконується цією владою, ні президентом, ні парламентом. Приймають закони такі, що звужують права і свободи людини. Так читайте, стаття двадцять друга. Не може бути статті цієї Конституції, стаття двадцять друга. Приймати що-небудь, яке, щоб звужує права людини людини. А? Стаття двадцять сьома. Кожна людина має право на життя. А в нас же ТЦКшки і поліцаї відбирають життя у людей. Це вбивці. Прямим язиком, це вбивці. Піймали людину, кинули і одвезли туди на фронт. Чому самі не йдуть, суки?
Ви говорите, що в емоціях? Да в мене ж рідні на фронті. Погинувши є, пропавши безвісті є, інваліди є. І воюють ще після поранення, і ще пацанва, сопляшня воює там, внуки. А? Гниди, він поздоровляє. Ти покажи мені, Вовочка, ти наш криворожанин, покажи мені хоч одну статтю, так, яку ти виконав. Ти мені скажи, що ти обіщав і чи ти виконав. От що ти мені скажи. Понімаєш? Для мене ти не президент. В тебе термін закінчився. Все. І так само, як місцеві ради, для мене нема ні, ні голови сільради, ні нікого ні в районі, то їх термін закінчився. Понімаєш? Одна Верховна Рада, да, надзвичайний стан, Верховна Рада, той. Все. Голова Верховної Ради заміщає президента. Виконує обов'язки. Давайте вибори.